Нужны ли России еще новые территории?
Одесская область.
И Харьков, и Одесса, и Николаев.
Мы со своими не можем справиться.
Я всю Украину брал.
Может, государству нужны, нам вот лично не нужны. Только деньги туда отходят.
Здравствуйте, уважаемые подписчики канала «Путь домой». Я просто мобилизованный, нахожусь на Донецком направлении под Марьинкой. И что бы нам хотелось сказать этой власти. Вы посмотрите, какие ублюдки, когда мы там воюем, да, когда мы гнием в окопах, они носят на жопе двадцать три миллиона. И они хвалятся этим. Это вообще как понимать? Товарищ Путин, товарищ Шойгу, это как понимать? А? Мы чё за этих тут, сука, в окопах сидим? М? Вы нам ответьте, когда у нас конец срока? У зэков есть конец срока. Вы милуете, сука, ебучих нахуй, убить, насильников и так далее. Мы уже полтора года здесь с мышами в окопах гнием. Когда все это закончится? Путин в рот, блядь. Шойгу, сука. Когда все это закончится, у нас, блядь? Где наша, сука, армия, про которую вы нам пи***ли столько лет? Я поддерживаю этого пацана Саню, который осмелился, блядь, и высказал все. Где, сука, наша армия? Путин, блядь? Шойгу, сука, где наша армия? Мы вот за этих у***, что ли, там воюем, блядь? За эту Киркорову Филю, блядь, Ивлееву эту, Собчак эту вашу родственницу, дырявую в рот всю, сука. Вы что творите, а? Твари ебаные, сука. У вас тут корпоративы, блядь. Вы отдыхаете, тусуетесь. Это что за хуйня вообще? Как это понимать? Мразь, сука. Вы доведете, мы в натуре выйдем с оружием, сука, мы вас всех на переубьем, пи***.
В Штормзете у меня вымогали деньги, били меня. Второго числа до этого мы сняли с ребятами видео, видео подтверждение, видео моих синяков, побоев, что меня били, что вымогали. Ребята сняли видео, что вымогали у них деньги, что били их. Второго числа наш командир, командир Шторм Зета, узнал, что мы сняли видео. И в тот же день он, скорее всего, не скорее всего, он предпринял действия и начал разыскивать всех, кто снялся на видео. По рации мы это услышали.
И решили э, не дожидаться изменения. Тут могли не только и убить.
Прикиньте, нам, вот мы двадцать шестого числа здесь находимся, нам, блядь, офицеры врали на лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит, оказывается, у нас просто стрелковое подразделение, штурмовики. Мы штурмовики, блядь, мы не тероборона. Она сейчас только этому об этом.
Мы автоматы еще даже не видели.
Нам врали, блядь. Автомата не держали, блядь. Автоматы не держали две недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранаты. Сказали, гранат нет. Не дали даже автобус назад. Мы пешком с полигона пришли сюда.
десять километров, десять километров.
Назад, десять километров.
Оттуда пришли сюда.
Как потом вот с этими офицерами воевать? Они, они продадут там же нас, на Украине.
А у російській Казані вулиці перетворилися на крижані ріки. Там оголосили штормове попередження. Регіон накрив несподіваний холод. Прийшла потужна злива з градом і на дорогах почався справжній апокаліпсис. Ну і не лише холодно, а й гаряче потужно палає у Росії. А в Єкатеринбурзі, це там на Уралі, загорілося одне із приміщень науково-виробничого об'єднання «Автоматика». Пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів. Зазначу, що на заводі виробляють радіоелектронне обладнання та системи управління для техніки окупантів. Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа, така назва комунікаційної кампанії про підтримку Є С, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці, як це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі у нашому наступному матеріалі.
Машину почали розстрілювати, вони вийшли з машини і почали тікати, тому що постріли продовжувалися. Бачили, що це цивільні люди, жінка і молодий хлопець. І машина взірвалася, Поліні розірвала щелепу, моєму сину осколок попав в ногу.
Це пані Тетяна. Її син намагався виїхати із Бучі, коли росіяни намагалися захопити Київщину. Владиславу тоді було лише двадцять дев'ять. Від перших днів березня зв'язок із ним зник, тож мати почала власне розслідування.
Я знайшла чоловіка, який мені повідомив, що машина була розстріляна другого березня двадцять другого, а третього березня вранці він Вийшов господарювати біля будинку і почув, що хтось кличе на допомогу. Мій син лежав, стікаючи кров'ю на мерзлій землі, цілу ніч виходить. Коли він повернувся з бинтами, мого сина вже не знайшов.
Як тільки українські збройні сили звільнили Київську область, розпочалися ексгумації братських могил. Зокрема, у Бучі виявили більше тисячі тіл невинно вбитих.
У нас були ексгумації, мого сина не було ні серед живих, ні серед мертвих. На цих ексгумаціях ми були. Потім знаходили поодинокі заховання по полям. Був один, два, шість чоловік ось закопаний. Ти весь час молишся, щоб серед них не було твого сина.
Далі однієї з ночей пані Тетяні зателефонував звільнений військовополонений і розповів, що разом із її сином перебував в СІЗО у Курську. Згодом Владислав і сам написав мамі листа із російської в'язниці. Але окрім власних пошуків, пані Тетяна звернулася по допомогу і медійної ініціативи «За права людини».
Саме організація МІПу мені надала дані, що коли у нас були ось на початку року великі обміни, третього січня звільнився військовий, вони віднайшли його контакти, який сидів з моїм сином півроку в одній камері.
Медійна ініціатива «За права людини» – це команда, яка ще від дві тисячі шістнадцятого року розслідує порушення прав людини, фіксує воєнні злочини та допомагає рідним в адвокації.
На початку ми хотіли, ну, основний наш фокус був на журналістських розслідуваннях і висвітленні порушень прав людини у зв'язку з війною. Але з часом той, той масив інформації, якою ми володіли, наш особистий та якийсь соціальний капітал, який ми мали, призвів до того, що ми почали додавати і інші напрямки, ну, зокрема, документування воєнних злочинів, аналітику. Ми дуже багато уваги приділяємо адвокації, як на національному рівні, так і на міжнародному, тобто просування якихось проблемних питань, вирішення питань з урядами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.